Це є вертоліт, самий настоящий вертоліт. Назвав його вертоліт СА. Якби так заведено в авіації, що це називають іменами, ну я своїм, хоча це не мій винахід, це винахід мого друга, якого вже немає в живих, Василя Артемчука. Він створив такий самий вертоліт, а я вже з його допомогою зробив такий же самий, ну, подібний. В більшості я зробив його власноруч, але є такі основні механізми. Це головний редуктор і промежуточний. Він виготовлявся за допомогою теж якби моїх друзів на авіаційному заводі, тому що створити таке в гаражі якби дуже важко. Мають бути спеціальні матеріали, спеціальна обробка. Машина теж дуже важка в керуванні, задіяні обі руки, обі ноги, все задіяно, і будь-який рух ногою чи рукою супроводжує всі остальні рухи. Тому машиною керувати дуже важко. Необхідно для того, щоб піднятися у повітря, ну, вже більш-менш літати, треба хоча б 6 годин налітати на місці, на висінні там 1-2 метри. А тільки після того можна вже літати. Ну, на даний час я налітав десь годин 12, може більше. Така машина може піднятися на висоту 2 кілометри і розвити швидкість 100 кілометрів. Всі розрахунки були зроблені іменно на такі параметри. Бак розрахований на одну годину. Ну, така машина не розрахована на польоти якісь там великі чи на якусь роботу. Така машина просто завідомо вона робилася як для собственного задоволення. Попробувати зробити для того, щоб піднятися в повітря, для того, щоб здійснити свою мрію.
Технології вигинання сталі, все це робилося в гаражі, прогрівалося, клепалося, опилювалося, красилося, все це робилося в гаражних умовах. Вся панель приборів використана від автомобіля. Тут різні прибори, тут ВАЗ-2103, є прилади від інших машин, є від газонів. Це, в принципі, немає, тут немає такого нічого авіаційного, тому як машина не розраховувалась на велику висоту і велику швидкість. Був взятий двигун від Suzuki G10, японський мотор, трьохциліндровий. Тут я його облегчив маховик, переробив його на тройну систему запалювання для того, щоб для високої надійності, і переробив його кріплення, так він має бути в парі робити з редуктором. І переробив цей глушник на авіаційну технологію на майбутнє. Ця машина, я хочу, щоб вона залишилася у мене в гаражі, або я її віддав в якийсь музей, ну, наприклад, якщо мене попросять. Тому що технології йдуть вперед, і розказувати, що ця машина буде найкращою, це вже буде неправдою. Але така машина має бути, діти ростуть, вони мають бачити, що таке можна створити, вони можуть на такій машині відірватися від землі.
Відірватись від землі під крилом авіаліній і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, а тільки я і небо синє. В тебе сльози на очах, і ти від щастя плачеш. Від щастя плачеш. Від щастя.